І так, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам, як я модернізував рульову колонку Москвич 412 на свій саморобний міні-трактор. По заводу вона стояла, оце все стояло отакого. Відповідно, цей вал тут. І якщо я її отакого візьмемо напрямок туди вперед, мені треба було її встановити отакого, щоб виходив оцей вал на руль уверх і тяга униз пхала вперед-назад. То в мене, коли крутиш руля вправо, колеса повертаються вліво. В общем-то, по-другому її в мене не виходить ніяк поставити. В просторах YouTube в інтернеті я знайшов відео саморобний міні-трактор, і там не показано як, але один мужик сказав, що на рульовій колонці було змінений напрямок обертання, перероблено. Ну і так посидів, я подивився по цій рульовій колонці, і ось що я придумав і що я зробив. Так, це я отпиляв. Сюди зробив, трошки оставив. Вона оця таке тут пробочку знайшов резинову, тугенька, то жорстка така резина, забив. Отако там вона закриває. Сюди я буду не масло заливати, а смазку шрус. І відповідно, ось цей вал був отакого, щоб він крутився туди, куди мені треба, мені його треба було розвернути ось отакого. Значить, це я зрізав, заглушив. І тепер він, в принципі, стає сюди. Але ж з цього боку у нас стоїть ось отака з обоймою під підшипник ось пробка, якою піджимаєш, і тоді гайкою контрогаєш, подшипник піджимається. Відповідно, мені потрібно було оце зрізати, що я і зробив. Ось нова гайка. Це те саме, тільки що оце я сточив, провертів на токарному станку отвір, розточив і розточив. Спочатку думав сюди під сальник, але дуже далеко він буде стояти. Тоді я переробив і зробив сальник із середини.
Ой, отам ого розточений тут отвір, а з цього боку проточено під сальник. Спочатку посадовив сальник, потім обойму. І щоб зажимати, бо немає вже грані, я зробив 4 отаких отвора. Ці отвори можна від любочого робити, там під болгарку вишитати. Я вишитав, ось у мене є такий ключ. Це від мотоцикла Дніпр МТ-10 від на колесі подшипники зажимаються. І зажиматиметься він у мене ось отакого. Відповідно, що виходить? Зараз легенько так накину я. Подшипничок ставимо ось сюди. Оце ставимо ось сюди. Оце ставимо ось сюди. Тут намотав трохи ізоленти, щоб не спортити сальника. Щоб по шліцах не погризло сальника. Поки що без смазки соберу так, щоб показати. Щось погано не можна вхватити різьбу. О. І ось що виходить. Зараз трохи підіжмемо. Ну, без смазки трошки тугенько ходить. І, відповідно, потім можна буде законтрогаяти. О! І ось що в мене виходить. Отакого вона буде стояти. І тепер, відповідно, цей вал був унизу раніше виходить. Тепер я його розвернув. І тепер при повороті вправо, наприклад, руля, тяга буде йти туди, куди мені треба, вона буде тягнути. Ну, типа, йти в цю сторону, якщо її вниз пустить, отакого, вона буде йти вниз і буде повертати туди, куди треба. Все зроблено як положено.
Є там і сальничок, і подшипничок. Сальничок якраз став місце, де був попередній сальник. Ага, таке місце там спеціально відполіроване. Получилася оця гайка як заводська. З чотирма отворами. Все хорошо працює. Тож, кому потрібно буде, дивіться, робочий варіант. Потім поставлю тут. Все крутиться, все нормально. Красиво, акуратно. Можна було б оце й не зрізати, але воно мені буде мішати. Вона буде стояти над коробкою, і тоді прийдеться вище піднімати її. Це мені не потрібно, щоб вона дуже високо була. Ось. Так, усе того все крутиться. Так, крутиться, дуже пережав, мабуть, і без маски. Тугенько, ну все крутиться. Кому сподобалося, ставте палець вверх. Всім до зустрічі!